Переговори між Порошенко і Путіним, ймовірніше, ні до чого не привели. Такою оцінкою зустрічі президентів України та Росії у Мінську поділився у Празі міністр закордонних справ Німеччини. На його думку, ця зустріч є лише початком діалогу, який може привести до закінчення військового конфлікту. Але, на думку колишнього посла США в Україні, а тепер експерта Інституту Брукінгса Стівена Пайфера, це є свідченням того, що Росія не готова починати процес деескалації конфлікту на сході України. За його словами, Захід і США повинні негайно допомогти озброїти Україну, щоб підвищити її обороноздатність. З експертом у Вашингтоні розмовляв Руслан Петричка.
As the Javelin anti-tank missile and perhaps shoulder fire.
Колишній посол США в Україні Стівен Пайфер каже, у Мінську президенти України та Росії чітко озвучили свої позиції, але кроку назустріч не зробили.
President Poroshenko understandably wants to restore sovereignty over eastern Ukraine.
Президент Порошенко хоче відновити суверенітет у східній Україні. Він не хоче, щоб там виник заморожений конфлікт.
He does not want to see another frozen conflict emerge there.
Але, на жаль, разом з цим ми бачимо, що надходження важкого озброєння, амуніції та бойовиків з Росії в Україну за цей час лише збільшилося.
And over the last couple of months, the Ukrainian military has been achieving some success in terms of compressing the area held by the separatists and the Russian surrogates.
Це свідчить про одне: Путін не готовий починати деескалацію конфлікту.
But unfortunately, what we've seen is as the Ukrainian military has had
Подальша агресія Росії в Україні повинна спонукати Захід запроваджувати нові економічні санкції проти Москви, каже Пайфер. Також, на думку експерта, західні уряди мусять всерйоз замислитися, а чи не настав час почати постачати Україні відповідну військову допомогу.
that discussion is ongoing in Washington, although the U.S.
Розмови про це ведуться у Вашингтоні.
government thus far has decided to provide only non-lethal military assistance.
На цей час американський уряд вирішив надавати Україні лише нелетальну військову допомогу. Але я думаю, що Вашингтон може прийняти рішення про надання Києву зброї та іншої бойової допомоги.
I don't believe that Washington has ruled out the provision of lethal military assistance. I personally think it's time for the U.S.
Я особисто думаю, що настав час для США надати таку військову допомогу Україні.
government to consider providing some lethal assistance, specifically light anti-armor weapons such as the Javelin anti-tank missile and perhaps shoulder-fired surface-to-air missiles.
В першу чергу протитанкову зброю та портативні зенітно-ракетні комплекси. Ідея не в тому, щоб дати можливість українському війську перемогти російську армію, але в тому, щоб дати українським силам можливість ефективно захищатися у разі інтервенції російської армії.
The idea here being that it's not going to be possible for the United States to give the Ukrainian military the capacity to defeat the Russian army.
І це може вплинути на подальші плани Москви щодо Східної України.
But what I think the United States could help do is give the Ukrainian military.
За словами Стівена Пайфера, і демократи, і республіканці у Конгресі підтримують ідею надання Україні військової допомоги. Також багато прихильників цього є і в адміністрації США. Втім, рішення про це мусить прийняти особисто президент Обама. Українській владі Стівен Пайфер радить продовжувати наступ на бойовиків і при цьому тримати двері дипломатії з Москвою відчиненими.
I think it's important that President Poroshenko continue to push this idea that there is a settlement to be had.
Важливо, щоб президент Порошенко продовжував просувати ідею, що компроміс можливий.
I mean, ultimately, at the end of the day, there has to be some kind of agreement that the Russians accept.
Врешті-решт, мусить бути якась домовленість, яку Росія прийме. Росія має занадто багато інструментів – військові, економічні, енергетичні, щоб дестабілізувати Україну і зробити життя України важчим.
And I say that because the Russians have too many tools, military tools, economic tools, energy tools, to destabilize Ukraine, to make Ukraine's life difficult.
Якщо Україна хоче повернутися до якогось нормального життя, повинно існувати рішення, яке змусить Росію відступити і не створювати для України додаткових проблем.
If Ukraine wants to return to a more normal life, there has to be some solution that gets the Russians to back off.
Руслан Петричка, Голос Америки.